Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той проклятий місяць, тиждень і день, де ми, українці, забули, що ми українці? І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лише у крамничих вітринах. І що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитайте у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога. Чим солодший од меду нам видався час забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої! То вкраїнці ми з вами чи як? Чи в могилах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у думах смиренністю меншого брата? Українці мої! Як гірчать мені власні слова. Знаю добре, для вас вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають українці. Я вже й сам ладен мовить. Воно тобі треба, стерпи. Тільки хочу, вкраїнці, спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? І хіба не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не зотліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі зорі кобзаря ми і досі спокійно себе почуваємо хохлами? Українці мої! Дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Але хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?